Всім привіт, народ! Ми продовжуємо огляди нової поставочки від вітчизняного бренду Skif Knives. І сьогодні на огляді у нас ножик під назвою Townee. Townee, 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 Townee. Так само, як і попередньо оглянутий Jock, представлено відразу в чотирьох виконаннях, які відрізняються розмірами та фінішною обробкою клинка. Як ми бачимо, ніж за дизайном значно відрізняється від попередньо оглянутого. У закритому стані в нього такий досить стриманий дизайн, якихось жодних таких агресивних натяків тут немає. Це також фліпер на підшипниках з замком Liner Lock. Сталь на клинку також вісім хром тринадцять, цілком адекватна залізяка, яка непогано гартується компанією Skif Knives. Фініш клинка представлено у вигляді звичайного світлого стоунвошу і чорного Black Stonewash. Це вже питання смаку, але добре, коли можна вибрати або такий, або такий, в залежності від ваших переконань. Ергономіка ножа теж досить непогана. Ножик легко відкривається, інерційним способом відкриється. Ні, інерційним не хоче. А так можна. Ну, тим не менш, за плавець фліпера ножик за рахунок підшипників і правильно підібраного зусилля детенту відкривається з будь-якого положення. Ергономіка ножа на рівні. Не дивлячись на те, що в нього такий досить простий профіль руків'я, він непогано лежить в руках, дозволяє швидко міняти хвати, якщо ви фанат таких штук. Профіль клинка представляє собою такий витягнутий ворнкліф товщиною в три міліметри з прямими спусками від обуху, але варто наголосити, що цей ножик вже не буде так яскраво різати, як попередньо оглянутий. Тут у нас все-таки такий клинок вужчий і більш, більше призначений для змішаних всяких робіт. Різати він в певній мірі буде, але таким класним різаком по продуктам, як Jock, на жаль, не стане. Замок Liner Lock, також грамотно зроблені всі виборки. Маємо виборку під великий палець. І на самому лайнері також є насічка і виборка металу, яка заокруглює грані лайнера і робить процес закривання його значно більш комфортнішим. Руків'я має досить класичну конструкцію, два сталевих лайнера з перфорацією всередині. Все це діло кріпиться осьовим гвинтом та двома бонками. Якихось алюмінієвих бекспейсерів тут не спостерігається. Але в такому відкритому руків'ї є свої плюси. Воно легко чиститься, легко обслуговується, продувається навіть без розбирання ножа. Що ми тут ще бачимо? Тімлячний отвір продовгуватої форми, в який можна продіти паракорд, навіть якщо його скласти вдвічі. Або не можна, не цікаво.
Ні. Не дарма я засумнівався. Двічі складений паракорд не пролазить в цей темлячний отвір. Одинарний паракорд точно пролізе. Добре, йдемо далі. Накладка руків'я зроблена зі склотекстоліту джі десять, який має насічку, але вона не є якоюсь агресивною і рвати вам кишеню ваших штанів, напевно, що не буде. Кліпса ножа також аналогічна до попередньо оглянутої моделі Jock. Вона дуже схожа на ті кліпси, які зустрічаються на ножах бренду сі джі ар бі. Її можна переставити з правої сторони наліво, тобто ніж у нас придатний для використання як правші, так і шульзі. Вона досить м'яка і в поєднанні з такою лайтовою насічкою, в принципі, збереже кишені ваших штанів. В порівнянні з попереднім оглянутим джоком є такий дещо класичніший, якщо дозволите, дещо джентльменський <laughs> навіть. Ну да, щось таке а-ля джентльменський мотив у ньому проглядається. Ніж витончений, ніж такий досить стрімкий за дизайном, буде гарно колоти і непогано різати за рахунок е, спусків прямих від обуху. Зменшена версія так взагалі відчувається невагомою. Ну і само собою пару слів про параметри цього ножа. Велика версія має клинок довжиною дев'яносто п'ять міліметрів, загальну довжину двісті вісімнадцять міліметрів, товщину клинка три міліметри. Зменшена версія цього ножа має клинок вісімдесят п'ять міліметрів, товщину два з половиною міліметри і загальну довжину інструмента сто дев'яносто п'ять міліметрів. Чойл тут на клинку такий невпевнений, так би мовити. Чойл не чойл. Свою функцію як чойл навряд чи буде виконувати, але така штука полегшить вам заточку цього ножа. До речі, такі форми точаться досить приємно, як на настольних каменях, так і в затискаючих радіусних системах по типу Хабстона або Руексіна. Опорна бонка цього ножа не є запресованою між лайнерами, а знаходиться в полотні клинка і рухається разом з клинком в S-подібному вирізі в лайнерах. Дизайнер ножа, напевно, вважає, що так краще. Що ж, думаю, все, що можна було вам розказати і показати про цю новинку, ми вже розказали і показали. У висновку, що можна сказати, явно робиться якась робота над відгуками до попередніх моделей, тому що ну, відчувається різниця з кожним поколінням ножів Skif. В даному випадку це в мене в руках Defender, взагалі першого-першого покоління чотирьохсотих серій. Він досі в мене живий, досі відцентрований, досі все з ним нормально, він живе. Але до цих чотирьохсотих ножів є ряд зауважень, є ряд е, пропозицій, і видно, що все це враховується в нових скіфах, тому що ломовитих таких тактиків, ну, по типу того ж Defender на фреймлоках, таких повністю сталевих, у них насправді, ну, багато. А от чогось такого більш витонченого, більш ергономічного, полегшеного саме для роботи в форматі E D C користування трошки не вистачало. Тепер наразі ми вже отримали аж відразу дві версії. Подякуємо компанії Skif за те, що вона прислухається до думок своїх клієнтів. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі!